Доброго дня! Сьогодні хочу з вами обговорити будову нашої сонячної системи та спробувати розібратися у питанні, яка функція у людства. Як сказав син Зевса, його вісник і провідник душ померлих у підземне царство Аїда, Гермес, якого єгиптяни називають Анубісом, істина, без будь-якої брехні, достовірна і найвищою мірою правда, в якої немає сумніву, те, що вгорі, походить від того, що внизу, а те, що внизу, походить від того, що вгорі. З цієї фрази можна зрозуміти, що процеси, що відбуваються в космосі, пов'язані з нашими земними, і в свою чергу наші земні процеси впливають на всю сонячну систему. Ця інформація дуже важлива і дає розуміння, що наше життя дуже важливе, тому ми повинні вести себе усвідомлено і відповідально, тому що на нас дивиться вся сонячна система. А якщо знати, що сонць, аналогічних нашому, в нашій галактиці три мільярди, а планет, аналогічних Землі, десять у двадцять першій мірі, то стає зрозумілим, в якому величезному світі живе людство. Виникає питання, якщо планет, аналогічних нашій, така безліч, то чому досі не стався контакт із позаземними цивілізаціями? За законом космосу інопланетяни мають право об'єднуватися з собі подібними тільки після того, як на планеті виникає єдина світова цивілізація. Це цивілізація першого типу, за шкалою Кардашова. У найближчі двадцять років на Землі виникне загальна світова цивілізація. Усі сучасні війни та світова криза розчищують дорогу саме цьому об'єднанню. Подивитися, як рухається наша сонячна система навколо Сонця, яке здійснює свій річний цикл навколо центру галактики. Всі вісім планет нашої сонячної системи летять зі швидкістю близько тридцяти кілометрів за секунду. При тому, що наші сучасні шатли навчилися розвивати швидкість лише втричі меншу. Це привід замислитися, які потужні сили оточують наше, ще дуже недосвідчене людство.
При цьому планети не просто облітають Сонце за своїми еліптичними орбітами. Вони спілкуються між собою і протягом семи-восьми років малюють неймовірно складні малюнки, схожі на мандали. Вони настільки складні, що розрахувати і зробити такий рух без допомоги комп'ютера зовсім неможливо. Ось як це відбувається на прикладі Землі та Місяця. Ось як виглядає Сонце, чотири планети земної групи, пояс астероїдів та чотири газові гіганти. На третій від Сонця орбіті знаходиться наша Земля. Вважається, що якби Земля була на п'ять відсотків ближче до Сонця, люди б згоріли, а на п'ять відсотків далі замерзли. Ось з'являється невідомий нам розум, який точно знає, що потрібно для того, щоб ми жили і розвивалися. Далі знаходиться пояс астероїдів, який багато хто вважає залишками п'ятої планети земної групи. Цю планету називають Малдек чи Фаетон. Пояс уламків цікавий тим, що в ньому у великій щільності зосереджені різні шматки всієї таблиці Менделєєва, включаючи найдорожчі і рідкісні метали, зокрема золото і платина. Далі знаходяться чотири газові гіганти. Вони значно більші за Землю. Насправді це Сонце на першій стадії розвитку зірки. Ці планети поводяться самостійно і навіть іноді намагаються гальмувати рух Сонця. Це свої автономні світи з величезною кількістю сателітів. У Юпітера дев'яносто п'ять супутників, а у Сатурна аж двісті сімдесят чотири. Дуже цікаво, в Біблії сказано, що Бог вигнав Адама та Єву з Едемського саду після їхнього гріхопадіння та поставив херувимів з пилаючим мечем, щоб вони стерегли шлях до дерева життя, не дозволяючи людям повернутися до нього. Це Буття, вірш три двадцять чотири. Уважно подивитися на сонце і порівняйте його з білою дірою.
Біла діра – це антипод чорної діри. Чорна діра поглинає планети та сонячні системи, а біла діра навпаки віддає зайве. Так відбувається взаємодія між білою та чорною діркою. Також треба пам'ятати, що наша планета знаходиться у внутрішньому рукаві Оріона Лебедя. Схематично знаходження чотирьох планет земної групи, включаючи і Землю в рукаві між білою і чорною дірками, можна показати так. Де знаходиться біла дірка чи Сонце, знають усі. Залишилося знайти, де ж знаходиться чорна дірка. Без неї цей шлюз, перехід не працюватиме. НАСА вже має можливості відправляти свої шатли і вивчати Сонце. Є інформація, що над Сонцем знаходиться радіомаяк, який спрямовує на Сонце величезний ен ел о сигарообразного вигляду. У довжину ен ел о становлять третину діаметру Сонця. Це чотириста сімдесят тисяч кілометрів. Вони скидають у Сонце білу дірку багато об'єктів розміром п'ять квадратних кілометрів. Це схематично показали у єгипетських папірусах. Сонце – це біла дірка, Скарабей – це ен ел о, а гній – це непотрібні об'єкти в п'ять квадратних кілометрів, які ен ел о масово скидають у наш світ. Наш світ, що складається з чотирьох планет земної групи – Меркурія, Венери, Землі та Марса, є чистилищем. Принцип роботи його дуже схожий на кошик персонального комп'ютера. Ми вже викинуті з раю, та ще не в пеклі. Також можна сказати, що ми вже вийшли з пекла, але ще не дійшли до раю. Чорна діра включається і працює як пилосос приблизно раз в двісті років. Це вона прибрала з нашого світу античну цивілізацію, Атлантиду та Гіперборею, засипала піском Африку, створивши пустелю Сахару. Зараз саме вона впливає на Землю через світову кризу та війну на сході України. А пояс астероїдів – це залишок продуктів її життєдіяльності. Чорна діра інфрачервона, і ми її не можемо побачити нашим людським зором. Ще треба розуміти, що планети земної групи не статичні. Кожні п'ятдесят-сімдесят років всі вони синхронно переміщуються ближче до Сонця. Вони прагнуть виходу в райський світ. Саме це переміщення Землі до білої дірки призводить до збільшення активності Сонця. Тільки не Сонце стало активнішим, а ми стали ближче до нього. Це і є природа всесвітнього потеплення. Дякую за увагу і будемо ми щасливі!